Доброго ранку. Стосовно ціни на наших малюків, я вас прошу дуже всіх звертатися до мене в особисті повідомлення, Facebook, Instagram, TikTok. Посилання є, електронна пошта навіть. Посилання є у шапці профілю мого каналу. Ви перейдете за посиланням, напишіть, і я вам там відповім. На кожну дитину своя ціна. Стосовно Люцика, я бажано, щоб йому були виставкові руки, бо там дуже екстер'єрний малий, він буде рвати ті виставки. Якщо не продам, то я залишу його собі, та і все. І ми попрем перемагати по всій Україні і за межами України, мабуть, таки також, бо він дуже перспективний пацан. Переходьте в особисті повідомлення, я вас дуже прошу, бо YouTube не є торгівельною, ну, торгівельним майданчиком, і в мене нема там проплаченого каналу, щоб я могла називати ціну. Бо як тільки я назву ціну тут, або напишу ціну тут, мене YouTube заблокує. Тому <laughs> я знаю, що є люди, які вже без нас не можуть жити, і вони нас передивляються кожного дня. Я вас прошу переходити в особисті повідомлення. В особистих повідомленнях я все відповім. Навіть дам свій номер телефону, можете мені зателефонувати, і я все розповім, все, е, боже мой, все розповім, все покажу, скину додатково фото, відео кожного цуценяти, і, і ви будете приймати свої рішення, берете ви такі його чи ні. Так що чекаю в особистих повідомленнях. В шапці профілю мого каналу є посилання на TikTok, Facebook, Instagram, електронна адреса. Переходьте туди і пишіть мені туди, будь ласка. Все, всім па-па-па-па, гарного дня, тихого, гарного дня, мирного, гарного дня.